Сьогодні, е, сьогодні відзначається Всесвітній день харчування. З чого складається, власне, наш ринок харчів та що ми їмо? А? Досліджував сніданок і Юлія Волкова.
Доброго ранку! Сьогодні Всесвітній день харчування. Сніданок замислився над тим, що ми їмо.
Продукти нашого ринку можна умовно поділити на три категорії – геномодифіковані, з хімічними добавками та органічні. Вплив геномодифікованих продуктів на людину ще до кінця не вивчений.
На сьогоднішній день ще немає завершених клінічних досліджень, які свідчили б або нешкідливість, або шкідливість генетично модифікованих продуктів. Лише через п'ятнадцять-двадцять років можна виявити в організмі генетичні мутації.
Але статистика свідчить, вісімдесят відсотків кукурудзи і п'ятдесят відсотків картоплі на світовому ринку модифіковані. І ми без лабораторних досліджень не знаємо, що їмо. Також не секрет, велика кількість продуктів – це результат хімічної промисловості.
Давайте подивимося. Чіпси, газовані напої, соки, жувальна гумка – усюди є хімічні елементи.
А численна кількість кіосків по місту – доказ, що на цю продукцію є попит. Та серед цих домішок є дуже шкідливі, наприклад, пальмова олія.
За кордоном пальмова олія використовується лише як мастило для змащування рухомих частин механізмів.
Покращувач смаку глютамат натрію викликає наркотичну залежність.
Потрібно користуватися хоча б таким простеньким правилом. Дивитись на упаковці, скільки індексів є. Тобто кожен індекс є, він характеризує якусь харчову добавку. І якщо їх більше двох, то краще такий продукт не купувати.
Пані Олена все вирощує сама. Вона впевнена, її продукція найкраща.
Ми ж не, не приміняємо цієї хімії. Яблука, молоко, сир. От. Молоко ми ж доїмо від однієї корови, не зливаємо все.
Медики доводять, здоров'я людини на сімдесят відсотків залежить від якості харчування.
Тому не дарма кажуть, ми є те, що ми їмо. Тож до вибору продуктів слід підходити дуже зважено.